Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Мені приємно читати ваші відгуки про те, що відеоуроки допомагають покращити знання і отримати вищі оцінки. Тому запрошую вас продовжити пізнавати надзвичайний і цікавий світ рослин. І тема сьогоднішнього уроку – квітка. Квітка – укорочений видозмінений пагін, що формується у квіткових рослин. Квітка забезпечує насіннєве розмноження, у ній проходить утворення статевих поколінь, чоловічого – пилкових зерен та жіночого зародкового мішка. А також у квітці відбувається утворення статевих клітин, гамет, сперміїв та яйцеклітин. У квітці відбувається запилення, запліднення, розвиток зародка, а після запліднення – формування плоду з насінням. Квіти різних рослин пристосовані до запилювачів, тому характеризуються надзвичайною різноманітністю розмірів, форм, забарвлення та тривалістю цвітіння. Так, наприклад, тропічні орхідеї цвітуть аж сімдесят днів. Австралійські орхідеї мають навіть форму пелюсток, що нагадує запилюючу її комаху. Найбільшою квіткою у світі вважається квітка рафлезія, що росте на Яві та Суматрі. У рослини немає стебла, листків, коренів, і вся рослина, по суті, це квітка, що присмоктується до коренів інших рослин. Її розміри сягають більше метра і важить вона аж п'ятнадцять кілограмів. Вона тхне гнилим м'ясом, щоб приваблювати запилювачів, мух. Цвіте дві-чотири доби. Найбільшу квітку серед водяних рослин має Вікторія регія, розповсюджена у притоках Амазонки. Діаметр квітки двадцять п'ять-сорок сантиметрів і тривалість цвітіння не більше тридцяти шести годин. В Україні найбільші квіти у латаття до шістнадцяти сантиметрів у діаметрі, а найменші, мабуть, у вольфії безкореневої. Ця крихітна рослина розмірами не більше одного міліметра плаває на поверхні водойм і цвіте вкрай рідко. Розглянемо частини квітки. Квіткою закінчується головне або бічні стебла. Частина стебла, що не має листків і несе на своїй верхівці квітку, називається квітконіжкою. Більшість квіток мають квітконіжки, а ті, що їх не мають, називаються сидячими, наприклад, сидячі квіти у простому колосі подорожника.
Квітколоже – це вкорочена частина квітки, на якій розташовані всі інші її складові. Квітколоже може мати різну форму. Воно може бути плоским, опуклим або увігнутим. Усі частини квітки прикріплені до квітколожа колами або спірально. Покривом квітки або оцвітиною є чашечка і віночок. Чашечка – це нижня частина квітки, що складається із чашолистків, які переважно забарвлені у зелений колір. Чашолистки можуть бути відокремленими, наприклад, у капусти, або можуть зростатись між собою, як, наприклад, у гороху чи шипшини. Функції віночка – це захист внутрішніх частин квітки від дії несприятливих умов. Віночок – це сукупність різноманітних за формою та забарвленням пелюсток, які слугують рекламою, щоб привабити комах-запилювачів. Аналогічно чашечці віночок буває зрослопелюстковим, як, наприклад, у картоплі, або роздільно-пелюстковим, наприклад, у вишні чи яблуні. Кількість пелюсток у квітів може бути різною і залежить від виду рослини. Квіти з великою кількістю пелюсток називаються махровими. У більшості квітів є і чашечка, і віночок. Така оцвітина називається подвійною. Якщо ж оцвітина однорідна і забарвлена в один колір, то вона називається простою. Якщо частини оцвітини нагадують чашечку, то вона називається чашечкоподібною, наприклад, будяк, щавель, вороняче око. А якщо ж віночок, то віночкоподібною, у тюльпану, лілії, проліски чи конвалії. Квіти можуть взагалі не мати оцвітини. В такому випадку вони називаються голими, у верби чи ясену. Розрізняють також квіти правильні, це такі, через які можна провести декілька осей симетрії. І неправильні, через них можна провести всього одну вісь симетрії. Дуже рідко у квітці взагалі неможливо провести жодної вісі симетрії. Такі квіти називаються несиметричними, наприклад, канна, гладіолус, зозулинець. Забарвлення квітів зумовлене пігментами антоціанами, які розчинені у клітинному соці, а також каротиноїдами. Білі квіти пігментів не мають. Тичинки і маточки – найважливіші частини квітки, вони забезпечують запліднення. Андроцей – це сукупність тичинок квітки, її чоловіча частина. Кожна тичинка складається з тичинкової нитки і пиляка. Кожен пиляк зазвичай складається з одного кількох пилкових мішечків, які з'єднані в пиляк в'язальцем. Всередині пиляка формуються пилкові зерна – пилок. Поверхня пилку нерівномірна, вона має горбики, шипики, щоб утриматись на комахах-запилювачах або приймочці квітки.
У деяких рослин окремі тичинки перетворились на органи виділення нектару та пахучих речовин – нектарники. Також ці медові залози можуть розташовуватись в інших частинах квітки. Вони приваблюють комах-запилювачів. Гінецей – сукупність маточок квітки, її жіноча частина. Основний структурний елемент гінецею – це плодолисток. Їх може бути один і більше. Плодолистки зростаються краями і формують утвір, де дозрівають насінні зачатки. Сукупність плодолистків однієї рослини називають маточкою. Вона складається з трьох частин. Нижня розширена частина маточки – зав'язь. У ній є один або декілька або багато насінних зачатків. Вони надійно захищені від зовнішніх впливів стінками зав'язі. Середня видовжена частина маточки – це стовпчик, а верхня розширена – приймочка. Кількість лопатей приймочки відповідає кількості плодолистків, що утворюють маточку. Розглянемо спочатку квітку пеларгонії зональної. Ці чудові декоративні рослини вам відомі. Ними влітку прикрашають балкони, альтанки, присадибні ділянки. Квіти у пеларгонії зібрані у суцвіття. Квітка симетрична, через неї можна провести лише одну вісь симетрії, що поділить її на дві рівні частини. З нижнього боку добре видно чашечку, що утворена роздільними чашолистками. Їх п'ять. Чашечка кріпиться до квітколожа, розширеної частини квітконіжки квітки. Віночок утворений багатьма червоними пелюстками. Віночок роздільно-пелюстковий. Отже, квітка має і чашечку, і віночок. Таким чином, оцвітина у цієї квітки подвійна. Від'єднаємо чашолистки і пелюстки і побачимо основні частини квітки – тичинки і маточку. Наявність і тичинок, і маточок говорить нам про те, що квітка пеларгонії двостатева. Порахуємо число тичинок. Фертильних, тобто плідних п'ять, всі інші рудиментарні. Тичинка складається з тичинкової нитки та пиляка з двох половинок. У маточці добре видно ниткоподібні і загнуті приймочки, їх п'ять, оскільки маточка утворена п'ятьма плодолистками. Добре помітно також стовпчик і зав'язь. Тепер розглянемо квітку кімнатної фіалки сенполії. Ця квітка симетрична, правильна, адже через неї можна провести аж п'ять осей симетрії. З нижнього боку бачимо зелені чашолистки. Вони роздільні, їх п'ять.
Пелюстки білі, гофровані, утворюють зрослопелюстковий віночок. В центрі квітки бачимо тичинки, їх чотири. Відрізняються вони великими пиляками. І також в центрі квітки є маточка. У маточці добре помітно приймочку, стовпчик і зав'язь. Далі візьмемо для дослідження квітку тюльпана. Квітка махрова, має багато пелюсток, вона правильна. Знизу ми не бачимо чашечки, наявні лише пелюстки. Тому оцвітина у тюльпана називається простою, віночкоподібною. У центрі квітки є шість тичинок і одна велика маточка. Отже, ми сьогодні говорили про будову квітки. Якщо ви маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео. Якщо все зрозуміло, ставте вподобайку. Якщо не все запам'ятали, перегляньте відео ще раз. Бажаю вам успіхів і дякую за перегляд.